Намасте! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Тетяна Малій і я є сертифікованим інструктором з адхо-йоги, найвідомішого українського бренду сучасної йоги. Сьогоднішнє заняття розраховане на початківців і триватиме близько 20 хвилин. Тому пропоную вам розпочинати. Якщо у вас є якісь сумніви щодо вашого фізичного стану, прошу проконсультуватися з вашим лікарем, оскільки заняття розраховано на відносно здорових людей. Отже, розпочинаємо з відних дихальних рухів. Вдих, руки вгору, видих. Вдих, видих. Вдих. Права рука вниз, нахил, погляд вгору, видих. Вдих, руки вгору. Видих, ліва рука вниз. Погляд вгору, видих. Вдих. Видих. Важливо, щоб сідничні кістки не відривались від підлоги. Вдих, видих. Вдих. Видих. Останній раз вдих і видих. Молодці. Зараз ми зробимо дихальну розминку. Розпочнемо з дихання капалабхаті. Дихання капалабхаті робиться з акцентом на видих. Одну руку на грудну клітку, одну руку на живіт. Ми робимо вдих глибокий, потім глибокий видих, потім знову робимо вдих на 80% і розпочинаємо дихання капалабхаті. У нас активний видих, він шумний, ви його маєте чути. Так. І при кожному видиху живіт рухається дуже активно всередину. Видих, видих, видих. Грудна клітка не рухається. Таким чином ми робимо 56 раз. Поїхали. Глибокий вдих, глибокий видих, вдих на 80% і 56 разів активного видиху.
Молодці, тепер робимо глибокий вдих. Видих і затримка після видиху 16 рахунків. Глибокий видих, затримка 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Молодці, робимо вдих. Видих. Ще один відновний вдих. Видих. Тепер широке дихання. Розкриваємо грудну клітину. Це у нас вдих, погляд вгору, видих, скрутка. Вдих, видих. Робимо це в динаміці приблизно 10 моїх рахунків. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Раз, два, три, чотири, п'ять. Якщо у вас раптом запаморочилась голова, зупиняєте практику і робите паузу. 7, 8, 9, 10. Відновний вдих. Видих. Тепер ще один глибокий вдих. Видих. Вдих на 80% і затримка дихання 30 секунд. Вже 15. Важливо не перетискати голосову щілину, не забувайте про це. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпускаємо. Відновний вдих, руки через перед, вдих, видих. Вдих, Видих. Молодці. Розвертаємося, витягуємо ноги вперед. Робимо розминку для ступнів та кисті. На себе кисті, ступні – це вдих, від себе видих. Поїхали вдих. Видих. Не поспішаємо, робимо повільно, наше тіло пробуджується. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще 5. Вдих, 4, видих, 3, 2, 1. Молодці. Далі ми сідаємо. Важливо відтягнути трошки сідниці назад, щоб ви гарно сиділи на сідничних кісточках. Руки можете поставити для опори назад, спина рівна, плечі опущені вниз. І ми робимо наступним чином. Ногу приводимо до себе. Це у нас буде вдих, ногу вперед, видих. Потім згинаємо протилежну ногу, вдих, видих. Важливо при цьому не провалюватись в грудному відділі. Спина має бути рівна, грудний відділ вперед, сонячне сплетіння вперед, шия злегка в ретракції назад. Поїхали вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Більш складне положення, руки перед собою. Важливо, щоб спина при цьому не скруглювалася. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще робимо 5, 4, вдих, видих, 3, 2 і 1. Молодці. Розвертаємося. Ще раз сідаємо в сідхасану. Робимо оберти плечима назад. Повний хороший оберт. Відчуваєте роботу в плечовому корпусі.
5, 4, 3, 2, 1. І в протилежному напрямку робимо також повне гарне коло плечима. 5, 4, 3, 2, 1. Нахили шию вперед-назад. Поєднуємо це з диханням. Вдих назад, видих вперед, вдих назад, видих вперед. Зупиняємо посередині, повороти голови вправо, вліво. Не поспішаємо, робимо якісно цей рух, відчуваючи м'язи шиї і поєднуючи це з диханням. Не забувайте це на фоні рівної спини і опущених плечей. Плечі до вух не піднімаються. Тепер нахили до лівого плеча, правим вухом тягнемося вгору, до правого плеча лівим вухом тягнемося вгору. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Останній раз вдих, видих. Молодці. Зараз ми з вами повертаємося, стаємо на четвереньки і відводимо праву ногу назад, піднімаємо її в рівень з тазом. Таз не відкриваємо, не закручуємо ось так. Таз паралельно підлозі, погляд вниз, долоні під плечима. Коли відводимо ногу назад, натягуємо носочок від себе. Це у нас вдих, видих, коліно до чола. Робимо в динаміці, але якісно, не поспішаючи. Вдих, видих, вдих, видих. Гарно скручуємо спину. Вдих, видих. Коли ногу відводимо назад, сідничний м'яз активний. Видих. Не забуваємо про дихання. Вдих, видих. Ще 3, 2, 1. Затримуємося. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо. Молодці. Тепер робимо на іншу ногу протилежну. Якщо ви починали з правої, то тепер робимо лівою ногою. Вдих, нога назад, носочок від себе. Видих, коліно до чола. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Пам'ятаємо, що коли ми робимо вдих, таз не розкриваємо. Таз у нас закритий, нога паралельна підлозі і таз паралельно підлозі. Ви продовжуєте. Вдих, прогин, видих. Вдих, видих. Ще 3, 2 і 1. Ногу назад і затримуємося в статиці. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Другий підхід ми зробимо дещо в іншому руслі. Займаємо також позицію на четвереньках, важливо коліна під тазом, долоні під плечима. І тепер ускладнений варіант. Права нога назад, ліва рука вперед, погляд вперед. Це у нас вдих, видих, коліно, лікоть з'єднуємо. Вдих, видих, вдих, видих. Не поспішайте. Це вправа також на баланс. Для кращого балансу ви можете опорну ногу поставити на носочок. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще 5, 4, 3, 2. І 1. Затримуємося в статиці. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Змінюємо сторону. Тепер у нас ліва нога назад, права рука вперед. Вдих, видих, коліно лікоть. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще 5, 4, 3, 2 і 1. Затримуємося в статиці. Таз не розкриваємо. Погляд вперед, за рукою, мізинчик вниз. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустили. З'єднали пальчики ніг, коліна дещо в сторони і опускаємося в баласану. Міжбрів'я на килимок. Пальчиками тягнемося. Йдемо вздовж килимочка, витягуємо хребет. Відпочиваємо. 10, 9, 8, дихання вільне. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повільно піднімаємося. Молодці. Сідаємо в сідхасану. Робимо через сторони вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих. Руки в намасте, видих. Закриваємо очі. Глибокий вдих, видих. Оскільки практика в нас коротка, Завершуємо просто розслабленням. Руки можете покласти на коліна, пальчики взяти в мудру, вказівний великий пальці з'єднали. Дихання повільне, глибоке. Постарайтесь його подовжити приблизно на 6 рахунків вдих. Раз, два, три, 4, 5, 6. На 6 рахунків видих. Раз, два, три, 4, 5, 6. Вдих. Раз, два, три, 4, 5, 6. Видих. Раз, два, три, 4, 5, 6. Ще вдих. Раз, два, три, 4, 5, 6. Видих. Раз, два, три, 4, 5, 6. Молодці. Вільний вдих, видих. Подовжені, але вже без рахунку. Пройдіться по своєму тілу. Руки в намасте. Дякую вам, що ви були зі мною на даному занятті. Якщо вам сподобалося, то ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Буду вам дуже вдячна і рада вас буду бачити на наступних моїх заняттях. Намасте!